Здоров! Сьогодні я вирішив зіграти Fortnite, використовуючи лут тільки з вудки та вбитих гравців. Тож не буду затримувати, погнали. Ну все, я тепер кіберспортсмен, дивіться, як я будуюся, а? Отак от можете, а? Так. А, ну, блін, окей. Ну що ж, я вирішив дропнутись та пошукати вудки біля Догпаунда, тож, мабуть, зараз таки зроблю. Ну, в теорії це єдине місце, де зараз може бути вудка, тож давайте подивимось. Ну, походу, удача не на моєму боці, бо вудки тут і близько, схоже, немає. Ніде взагалі у цій локації. Краще попливу звідси. Є скриня, яку не можу брати. Пам-парам-парам-пам-пам. Можливо, це в мене просто ностальгія, але, здається, раніше тут було дуже багато вудок і їх можна було постійно тут використовувати, але тепер я їх тут взагалі не бачу, ну їх тут жодного натяку навіть на них немає. Ну серйозно, епіки, де тут вудки? Куди ви їх діли? Мені потрібні вони для цього відео, де мої вудки? Ну, нарешті я знайшов хоча б якусь вудочку. Зараз її... Так, о, чудово, чудово. Так, і я, походу, геній, але можливо тут воно клюне. Хоча мені щось підказує, що тут нічого не клюне. Неймовірна удача, мені випали патрони, просто шик. Ну хоча б захилюся по-нормальному. Значить, яка ситуація? Добуваю я собі спокійно дерево і по мені починає шмаляти якийсь просто незрозумілий чувачок. Ну я, звісно, розумію, що це, скоріш за все, бот, тож почав ловити собі рибку, думаю, якийсь лут зараз випаде, нічого немає, окрім дерева. Я собі спокійно втікаю, просто, ну, дуже спокійно, як ви бачите, так? Я потім таки ловлю його, значить, на вудку, розумію, що він просто якийсь ботик, і починаю його дамажити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, попав декілька разів, коротше, забив його, підібрав його снапу та ППшку і підібрав його емку. Ну от, в принципі, мій перший лут. Так, нарешті знайшов цю бочку, зараз трошечки захиляюся і... Давай, а чого це не вся? Чого це я не весь захилявся, що за приколи? Ну що ж, попереду мене зараз файти, тож я сподіваюся, що зможу залутати дуже багато зброї, а також зробити декілька дуже класних кілів. Ну що ж, мені здається, що тут десь попереду мене бродить якийсь челік. Ну, я його просто чую, але не знаю, де він. Зараз буду його шукати. Ой-ой-ой, Гріфін, який молодець, приніс мені чагу, просто красунчик. Ну і ще один десь тут бігає, треба буде його зараз пошукати, але для початку треба відхилитись. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль, буль, буль. Все, готовий. Ну що ж, челіка я взагалі там не знайшов, не знаю, де він там бродить, коротше, схоже, він просто втік, а я собі спокійненько поїду. Одразу вибачаюся за свою вимову, бо я трошечки прихворів і мені дуже складно робити зараз відео, дуже складно його озвучувати. Але я буду вдячний за вашу підписку та вподобайку, як ви це робили під минулим відео. Дуже вам дякую. А тепер продовжуємо. Так, ну я сподіваюся, що airdrop входить у наші правила, так? Отак собі граєш спокійно, і на тебе чувак на гвинтокрила літить, просто кайф. Ну це просто неймовірна майстерність, яка може наносити урон з гвинтокрила, але, схоже, сьогодні ви її не побачите. Так, ну зараз ми його дуже швидко зробимо, а схоже, він вміє будуватися, ну, значить не бот. I believe I can fly. О, до речі, дав йому damage. Так, ну цей кентік вирішив мене трошечки подамажити, але сам відлетів до лобі, ну, в принципі, карма. Ну, мені, в принципі, зовсім трошки треба відхилитись. Майстер польотів. А, ні, походу не майстер польотів. Майстер польотів 2? Ні, походу не майстер польотів. Майстер... Так, ні. Майстер польотів 3? Ого, ну нарешті.
Так, зараз буде ще майстер-клас, дивіться. Майстер польотів 5. Є, майстер польотів 6 не вийшов. Знаєте, мені здається, треба було одразу сюди дропатись, зараз докажу чому. Тому що дивіться, мені буквально треба дуже мало часу на те, щоб виловити дійсно класну тему. Так, ну, зелена рибка то таке собі. А зараз давайте друга спроба. Просто якщо зараз випаде Барі, я буду в шоці. Раз, два, давай, клюй же. І... Ну я ж вам казав. Пам-парам-пам, і у нас є скарчик. Просто супер. Ну, походу, якомусь кентіку не дуже сподобалося, що я тут рибачу. Ой-ой-ой, він мені ще й стінки зносить. От засранець. Так, ну чувак, ну ти награвся вже, все, іди до лобі. Так, ну він мені нічого крім ресів не приніс, взагалі якийсь безкорисний чувачок. І так, показую один раз майстер-клас по снайперкам. Вон у нас є челік, раз, ну, не дуже я попав, нічого страшного, зараз буде другий раз. Так, тільки б він туди не зайшов. Блін, от зараза він тоді почав іти туди. Так, і дивіться майстер-клас. Так, ну, просто промотайте цю частину, вам не треба було цього бачити взагалі, в принципі. На що я це вам показую. Похмілля в місті Медоуз продовжується. Паркур, людина-павук, прям майстер-клас, знову вам показую, як треба паркурити. Он я бачу челіка цього. Зараз продовження буде цього майстер-класу, і ось бачите, все, я попав, я красавчик. От ви зараз, мабуть, дивитесь ці майстер-класи і думаєте, як я так попадаю зі снайперки. Так, ну, ви ж бачите, я просто майстер по попаданням зі снайперки. А я вам скажу, мотивація зараз буде, занотуйте це собі. Ви просто завжди повинні бути впевненим у собі. Неважливо, що ви робите. Так, ну добре, закінчилася мотивація, піду шукати собі челіків. І так, зараз буде easy kill, забудьте. Підроботи тему, працює, от хто я. І знову airdrop вашій увазі, пані та панове. Повірте мені, це вашої уваги, походу, не вартувало. Форсаж! Якби ж не мій backpack, то можна було б тут вічно сидіти, походу, але, ну, на жаль, не вийде. <laughs> Блін, цей чудік такий смішний. І смертельний номер. Пам-пам-пам-пам-пам. От з однієї сторони мені дуже хочеться його зарашити, а з іншої сторони я хочу його зі снайперки забрати, але там такий fight зараз іде. Ну, та пофіг, я на нього зараз піду. Ну, мене сусіди, блін, вирішили робити ремонт, а я на таран! Але <laughs> ні, не вийшло, блін. Ну, добре, піду його так зараз заберу. Блін, як вони там шумлять, це просто капець, я не знаю, це просто жах, сусіди, блін. Оп, на, чувак, оп, на, на, на. Ха-ха-ха, у лобі йде. У мене тут невеличкий relocate вийшов. Куди ж ви всі в лейтах та подівалися, а? У нас один дуже класний кентик хоче піти у лобі. Ну, ми йому зараз відпустку і зробимо. Ха-ха-ха. Так, дерево, я не зрозумів, що це взагалі за прикол, та? Ну, тут у нас є іще один дуже класний челік, який там десь бігає, але, ну, вже не бігає, в принципі. На 1000 підписників буду робити відео про Чак-Джах, але українською мовою, коротше, буду співати вам. А, до речі, мені потрібен дуже зараз сильно монтажер по відео, тож пишіть мені, будь ласка, в мій Discord, посилання залишив у описі. Так, ну я буду дуже сподіватися, що останній чувачок у нас це не фінський снайпер, і що він мене зараз тут не заснайпить, коли я просто бігаю і показую вам ці дуже класні фортнайтівські поля.
Ну, насправді єдиний снайпер у цьому лобі це я, тож оп. Ну, не дуже в мене вийшло, правда. Ну нічого, зараз буде друга спроба. Ну, походу, цей чувак взагалі не помічає, що я в нього стріляю, я не знаю, походу, це бот. Ні, ну він серйозно, він просто навіть не чує, що я в нього стріляю, це якийсь капець. А хоча ні, насправді він, походу, звертає увагу і я не знаю, ну, бачите, я попав, да. Ось, буває і так. Ну а на цьому все. До завтра.